Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Стоп Корупції. І знаєте, як кажуть, ви просили, ми зробили. Після виходу в ефір нашого інтерв'ю з Олександром Поворознюком у коментарях було багато прохань зробити ще, і тому сьогодні до нашої розмови приєднується Олександр Поворознюк. Олександр Григорович, слава Україні!
Героям слава! Слава Україні, слава З С У!
Сто відсотків. Олександр Григорович, ви знаєте, ми анонсували наше інтерв'ю у соціальних мережах, і люди у коментарях під цим дописом залишали свої питання, тому якщо ви не проти, в нас сьогодні буде, будуть такі питання з народу.
Без питань.
Давайте почнемо з першого питання. Сергій зі столиці, з Києва, питає, як ви оцінюєте воєнну ситуацію в Україні на даний момент? Що ви можете сказати, ваші враження або...
Ситуацію на війні, ситуацію на війні може оцінювати тільки президент і Залужний, е, командувач. Всі, оста-, всі остальні, я рахую, що на сьогоднішній день взагалі повинні рот закрити, блядь, і не відкривати його взагалі, тому що, ну, це зовсім інші речі. Це, я не воєнний експерт, тому цього робити нічого не буде.
Ну, з вашої точки зору, багато в нас утворилося воєнних експертів, які зараз свої думки тут транслюють.
Знаєте, я по поводу цих е, експертів хочу сказати, е, у нас Україна поділена на три ча-, на три частини. Е, народу якось так поділився на три частини. Це перше, це ті, хто воює, друге, це ті, хто допомагають. А третє, це ті, хто просто пиздять. Так от я їм совітую, блядь, просто якщо нічого не допомагають і не воюють, просто закрить роти і не пиздіть, от і все. Поэтому, е, ну, я думаю, що я відповів на це питання.
Добре, давайте рухатись далі. Андрій з Полтави цікавиться, прокоментуйте вивіз українського зерна, яке в нас вкрали. Що ви можете сказати стосовно цієї ситуації?
Ну що, ну це біда для одних е, людей. І треба якось е, виходити на державному рівні і е, пропрацьовувати ці всі варіанти, що треба людям зробити в тих, кого вкрали, як можемо їм допомогти. Це на рівні держави треба відпрацьований варіант повинен бути, щоб люди розуміли, що це те саме, що хтось загубив домівки, порозбомбили.
Сергій з Тернополя цікавиться. Медведчук дав покази на Порошенка. На думку Олександра Поворознюка, чим це може закінчитися? Чи дійде це діло до суду? Як ви вважаєте?
На це повинна бути політична воля, і якщо буде політична воля, то е, такі, як Порошенко, повинні сидіти в тюрмі.
Зрозуміло. Добре. Людмила з міста Рівне цікавиться, хто розмінував Чонгар? Чи можете ви якось прокоментувати цю тему? Я розумію, що ну, щось конкретно говорити змоги немає поки що.
Е, я знаю, хто це зробив, е, я знаю всіх, хто до цього причетний, але про це зараз говорити не на часі. Е, давайте закінчимо війну, виграємо війну, а потім, я думаю, що президент розбереться і всіх публічно, всі публічно будуть наказані, повірте мені, я в цьому впевнений. Тому що те, те що зробили е, із Херсонською стороною, там взагалі не повинні бути орки в апріорі.
Ось так от. Добре, будемо тоді обов'язково чекати на ці імена та прізвища, бо вся країна, я так думаю.
Я думаю, що е, президент е, зробить висновки і, і, і виновні будуть наказані, притом публічно. Я в цьому впевнений.
Дмитро з Олександрії запитує, що ви знаєте про партизанський рух на Херсонщині і чи правда, що окупантам в Херсоні є чого боятися?
Окупантам є кругом чого боятися, тому що партизанський рух не тільки на Херсонщині, а на Херсонщині він, е, напевно, в два рази більше, чим, чим кругом. Я знаю, про що я говорю. Поэтому е, вони дуже допоможуть у звільненні Херсона.
Ви не сумніваєтесь, що Херсон буде звільнений?
Ні.
Тому що, знову ж, повертаючись до деяких військових експертів, думки різні. Ну добре, давайте далі. Чи вірите ви у мирні переговори між Україною та Росією? І якщо так, то при яких умовах, на вашу думку, вони можуть відбутися?
Це дуже важке питання, і е, я, я хотів би попрохати всіх не лізти в нього. А е, зараз всі стають, показують, які вони всі умні, і хочуть розказати, як би е, вони поступили, як би вони зробили. Е, а в мене питання, де ви, сука, були, бля, на другий, на третій день війни, коли Зеленський не втік з України, а зайняв таку громадянську позицію. Тому я думаю, що на сьогоднішній день треба просто їбальники позакривати і віддати всі права президенту, і він сам вирішить, на якій стадії вести переговори і як їх вести. Ну, це моя думка особиста. Подобається вона комусь, не подобається, я говорю те, що думаю.
Ольга з Києва запитує, ви збираєтесь в політику після перемоги?
Я всю життя в політиці. Але е, все залежить від того, е, от народним депутатом я точно не хотів бути е, е, після тих, тих виборів, я просто ну, реально не хотів бути народним депутатом, тому що я не хотів бути таким самим підарасом, як вони зараз є. От і все. Там більше половина, їх треба, блядь, розстріляти, повиганяти. Ну, блядь, ну, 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 те, що вони роблять зараз з України, це, ну, Ви ж бачите, вони зараз об'єднилися, як в унісон голосують, блядь. Це просто є така е, черта у людини, як переляк. <laughs> От вони з переляку роблять все те, що треба, в принципі. А чого вони не робили раніше це все? Ну, теж вопрос, блядь. Поэтому я всю жизнь в політиці, але для мене саме, глав, саме головне – це Петрівщина, моя маленька батьківщина. Ну, якось так.
Ну, я розумію, да. Ну, напевно, смисл в питанні був, ну, велика політика, там, я не знаю, міністр сільського господарства або...
Значить, дивіться, велика політика, велика політика, з цим треба з усім переспати спочатку, як з хорошою жінкою.
Значить...
Треба переспати, подумати і зважити ці всі плюси і мінуси. Тому що на сьогоднішній день в мене є чим займатися, я забезпечена людина. Е, що буде потім, я всім відповідаю на, на, на це питання одним, одною відповіддю. Давайте спочатку виграємо війну, а потім будемо определятися, що ми будемо робити далі у, у житті. Чи в політику йти, чи кудись далі йти, чи воювати далі десь йти. Ну, тобто треба спочатку е, виграти війну. Я ж не Юлія Тимошенко і не Порошенко, який їздить там, то без рожків е, фотографірується, то ще щось, блядь. Ну, я ж нормальна, адекватна людина. І розумію, що це не на часі, тому що зараз на вулиці війна. І треба спочатку зробити все для того, щоб виграти війну, а потім вже определятися, що ми будемо робити далі.
Ну, напевно, такі питання у людей не просто так, тому, виходячи з цього, моє наступне питання. Як ви взагалі відноситесь до тієї популярності, яка на вас, ну, обвалилася за ці останні місяці? Ви до того були, ну, відомою людиною, але зараз, напевно, з цього і виходять такі питання про політику. Як для вас ця популярність? Чи не напрягає?
Я його вже ненавижу просто, от просто ненавижу. От, ну, я не привик до такого внимання там до себе, розумієте? Ну, да, я був завжди е, в зоні уваги, але не в такій. І на сьогоднішній день, ну чесно, мені, мене трошки це вже починає на, напрягати, от, ну, от просто напрягати. Поэтому, ну, сказати, що я цьому радий, ну, зовсім ні. Сказати, що воно мене там приваблює, ну зовсім ні. Я проста нормальна сільська людина і, ну, не привик, щоб до мене така, ну, така увага була. Тому, ну, якщо ви хочете мою думку, я вам її сказав. Я, я, ну, я не сильно радий, що, воно так, що я такий популярний е, став в Україні. Ну.
Я дуже дякую вам за вашу відверту думку. Поїхали далі. Сьогодні було підірвано нафтопереробний завод у Ростовській області. Сергій з Харкова запитує, на вашу думку, чи повинна Україна вражати цілі на території Російської Федерації? Як вважаєте?
Я вважаю, що ні, тому що якщо ми будемо, ми повинні їх вигнати, блядь, за границі і держати, поставити на замок кордон. Якщо ми будемо зараз бомбити Росію, ми будемо там такі самі захватчики, як і вони прийшли. Ми зараз асоціюємо себе чим? Свобода. Свобода заключається в тому, що вони прийшли на нашу землю, і ми їх повинні нахуй отсюда вигнати. От і вся, вся любов. Якщо ми почнемо бомбити Росію, ну, я вважаю, що це вже, це, це буде то, ті, ті ж самі агресори. Я розумію, що вони це роблять, але ми ж не вони. Ми повинні показувати, що ми європейська країна, ми свободна країна, ми готові захищати свою землю двадцять чотири на сім. І ми це робимо. Але мені теж хотілося піти в Мозир, трактора треба, солярка треба, ем те зе треба, ну, але це ж буде, ми ж такі самі будемо агресори, як і вони. Ну, це моя думка. Подобається вона комусь не подобається, я завжди говорю те, що я думаю.
Зрозумів, дякую за вашу позицію. Давайте до наступного питання. Оксана з Івано-Франківська запитує, чому так багато матюків?
Так я ж не вийобуюся, такий, який я є, такий я є. Я по життю такий. Ну, в колгоспі в нас через йоб твою мать по-другому нічого не виходить. Ну, я, я, я був би той, якби я не матюкався. Я сказав, о, там щось рисується, там, е, який він білий і пушистий. Я такий в житті, я хлопець зі села, з колгоспу. От який я є, такий я є. Мене люди, ті, хто зі мною общаються, ті восприймають, або такий, який я є, або взагалі не общаються.
Добре, приймається. Анатолій з Хмельницького запитує, ваше ставлення до Української православної церкви Московського патріархату. Що ви можете сказати на цю тему?
Я остануся при своєму мненні, але, але скажу, що е, рішення е, по церквам після війни буде однозначне, і воно буде через Верховну Раду. І яким воно, я не знаю, буде, але я так думаю, що воно якесь буде рішення по поводу цього всього. Зараз це все не на часі. Я підтримую е, слова президента, який сказав, що це на сьогодні не на часі.
Ну, але в майбутньому ви вважаєте, що все ж таки держава повинна втрутитись якось в цей процес?
Якщо ви хочете почути мою думку, то я не знаю, чи буде втручатися е, е, держава, чи не буде, але якщо ви хочете мою думку почути, я, я гадаю, що в Україні повинна бути одна е, українська церква.
Зрозумів. Олена з Лубнів питає, чи спілкуєтесь ви з Зеленським особисто?
Ні, не спілкуюся.
Ну, але, напевно, він знає про ваше існування, я так здогадуюсь.
Ну, напевно, знає.
Добре, тоді будемо чекати вашої особистої зустрічі, розкажете. А, Микола з Запоріжжя. Коли З С У підуть у контрнаступ? Ну, я розумію, що питання таке.
До Залужного хай позвонять і спитають. Або до президента, буде повод пообщатися. Хай позвонять і спитають, коли ми підемо в контрнаступ.
А яка ситуація зараз у вас в Петровому? Я знаю, у вас там були і біженці, і переміщені особи. А як з цим у вас там зараз справи? Чи багато людей до вас приїхало, живуть, працюють?
Приїхали багато, але після кожної перевірки з воєнкоматом е- провідати, як вони живуть, е- половина на другий день уїжджають в другі міста, коли виписується повістка. А так все нормально.
Як обстоять справи на полях, скажімо так, розкажіть трішечки про цю посівну кампанію, чи все вдалося і як працюєте зараз?
Ну, вдалося все, але знову ж таки є такі моменти, які, я думаю, після війни фермера будуть звертатися і до президента, і до Верховної Ради, щоб такі, як заправки, допустимо, ВОГ, були наказані, тому що людям ми попроплачували ще в двадцять першому році, рік назад, солярку, а на сьогоднішній день, ну, воно на храненні вони лежало. А тут вони все спирають на війну. Я мов би порозуміти війна, коли в них на заправках нема солярки. Да? А коли вони продають, а нам пересчитують, тепер ми купили по двадцять чотири, а вони пересчитують по сімдесят п'ять, хотіли пересчитати. Ну, це вже кому війна, кому мать родна. Я думаю, що це теж буде звернення до президента, і він зробить висновки по таким заправочним станціям, як ВОГ.
Зрозумів вас. Добре, Олександр Григорович, я дуже дякую вам за ваш час і за ваше спілкування, за відповіді на питання від наших глядачів. Наснаги вам і, звичайно, як найскорішої перемоги.
Дуже дякую. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Погоджуюсь на всі сто відсотків. Друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки під цим відео, коментувати це відео, звичайно, і ділитися вашими враженнями. Побачимось з вами тут на YouTube каналі Стоп Корупції. До зустрічі!